Показуємо вам наповнення одного мішечка обіходу Primark. Мішки всі по тридцять кілограм з дуже гарним наповненням. Тут дуже гарно не вийшло відкрити, але нічого. Показуємо вам, дивіться, які класні рушнички. Дуже легенькі. Тут в Primark прикольно те, що тут гарна якість за відносно недорогу ціну. Можуть отакі наволочки бути. Пододіяльники, простині, коврички для ванну, всякі. Дуже гарне таке різноманітне. Має би бути. О, прикольні рушнички в кухню. Таких я не бачила. Так, що в нас далі? Простиночка, до речі, на резинках, що зараз дуже важливо, всі шукають, всі хочуть. Така, е, така велика якась рушнич... Що це? А, це наволочки. Прикольно. Так, отакі наволочки, такі, такі, такі. Щось велике бачу, це підодіяльник. Отакий красивий з візерунком зверху. Можливо, це комплект, не знаю, ну щось похоже на те. О, ковричок для ванни. Класний. І тут дуже гарно виходить собівартість. Якщо ви купляєте більшими партіями від ста кілограмів, зробимо вигіднішу ціну. Але мінімально ви можете купити один мішок. Зараз всі по тридцять кілограм. Така на резинці. Так, показуємо. О, це скатертинка. Ого, прикольно. Така, це простинь. Така, е, дуже простинь. Рушничків дуже багато. І причому в різних розмірах. Все з етикетками такими. Так, так, так. Такі різні чик-чик. Дивимося, що тут. Це якийсь комплектик, дивіться. А, да, дві наволочки отакі. От. І оце в нас що? Простинь чи підодіяльник? Це в нас підодіяльник. Так. Така штука. О, це щось з упаковкою як то. Це простиночка. Можна, до речі, щось навіть комбінувати в наборчики самостійно. Оце комплект теж. Дуже багато різних рушничків. І кольори, і розміри. Класні. О, пледик маленький, вже більший рушничок. А, це дитячий, дуже мило виглядає. Ось такі. У нас дуже гарна ціна на нього, тому Купляйте. Оце це, це для одіялка, да? М, Таке. Боже, все таке гарне. <laughs> Все хочеться собі. Ой, це комплект був. Такі наволочки покинули нас. Так що така штука. А, це пледик. До речі, цю штучку можна легко обрати, буде гарніше, кому це не подобається. Все.